Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Nitecore U T двадцять сім, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод дивіться в описі до відео. І це не помилка. Цього року навесні двадцять п'ятого року у нас вже був на каналі огляд U T двадцять сім. Тепер цей ліхтарик має технологію світлодіодів M C T. Відповідно, подивимося, що у нас змінилося. Ну і загальне враження від ліхтарика за час користування. Можливо, я помиляюся, але Nitecore пішли тут трошки хитрим шляхом і, по суті, залишили попередню версію версії U T двадцять сім, просто програмно додали можливість перемикання у нейтральне світло світлодіодів. Бо схематично все те саме маємо. Упаковка така сама. В ній можна як зберігати, так і транспортувати ліхтар, коли він не використовується. По кольорових рішеннях доступний білий колір та чорний з помаранч... з жовтим ремінцем. Комплект поставки складається з короткої інструкції з піктограмами, якщо вам лінь читати повну інструкцію, ліхтарика з акумулятором, в якому встановлена ремовка, яку треба витягти, пластикова кліпса, яку можна поставити на кріплення і використовувати ліхтарик на козирку бейсболки, подарункова наліпка, інструкція, а також кабель U S B C для зарядки акумулятора. Кліпса має ставитися в оцей квадратний отвір на зворотній стороні налобного кріплення. При цьому треба знімати гумку, щоб вона не заважала, і можна використовувати ліхтарик на козирку вашого головного вбрання. Крім того, в комплекті є білий мішечок, який можна використовувати як для транспортування і зберігання, так і в якості розсіювача для світла ліхтаря, коли треба просто освітити приміщення. Резинка налобного кріплення виконана в традиційному стилі з перфорацією, силіконовою смужкою та світловідбивними написами. Колір корпусу білий, приємний. Коротка інструкція виконана у вигляді піктограм і дозволяє швидко зорієнтуватися у роботі з ліхтарем.
а також швидко почати ним працювати. Хоча є певний пункт, з яким краще прочитати інструкцію. На ліхтарі наклеєна захисна плівка, перед використанням її краще зняти, щоб вона не прикипіла до скла. В інструкції присутній розділ на українській мові, крім того, бачимо графіки розряду ліхтаря. Лінійної стабілізації немає, але це дозволяє покращити час роботи. Незважаючи на широку лінійку налобних ліхтарів Nitecore, у ній присутні і досить специфічні моделі. U T двадцять сім якраз такий. Це ліхтар для занять спортом. Він має ряд моментів, які не підіймуть, не підійдуть для, скажімо так, побутового використання та туризму. Зокрема, найменший його режим білого світла – це сто люменів, що може бути забагато. Отже, давайте про все по порядку. Корпус виконано з пластику. В нижній частині, частині корпусу присутній чотирьохсегментний індикатор заряду. Він працює як для літієвого акумулятора, так і для міні-пальчикових батарейок. У верхній частині дві кнопки керування W та Y. Кожна відповідає за свою кольорову температуру. Батарейний відсік відкривається в зворотній частині ліхтаря, закривається на защолку. Механізм нахилу має фіксовані положення і, в принципі, не виникає проблем з користуванням. Працювати можна однією рукою, але краще використовувати дві руки, щоб не зламати пластик. Ось так виглядає відкритий батарейний відсік. Акумулятор такий ми вже бачили раніше. Він має порт ю ес бі сі для зарядки. Світиться індикатор червоним при зарядці і зеленим по завершенню. Резинка ущільнювальна присутня, ось вона по торцю корпуса, досить така жорстка, як на мене. Під час заряджання ліхтарем в налобному варіанті користатися не можна. Під акумулятором бачимо контакти, на які можна встановлювати три міні-пальчикові батарейки. Якщо раптом у вас сяде акумулятор і є батарейки, то можна використовувати як запасний варіант, в той час як акумулятор поставити на зарядку від павербанку. Ліхтарик достатньо легкий, сорок вісім грамів без батарейки і сімдесят два з батарейкою. Клас вологозахисту ай пі шістдесят шість. В принципі, для налобного легкого ліхтарика непоганий клас, плюс враховуючи, що нема у нас тут зовнішнього порту зарядки, то можна сказати, що ліхтарик для всіх погодних умов. Перейдемо до керування. Коротке натискання на будь-яку з кнопок активує індикатор заряду акумулятора. Натискання на дві кнопки і утримання блокує наш ліхтарик, і повторне натискання на кнопку його не розблокує. Він у нас не вімкнеться при транспортуванні. Натискаємо, утримуємо дві кнопки знов, і він у нас вмикається.
Для активації роботи світла необхідно натиснути і утримувати будь-яку з двох кнопок. Кнопка Y відповідає за нейтральне світло. Кнопка Y має в собі три режими. Мінімальний режим – це сто люменів чотирнадцять з половиною годин шістдесят три метри, двісті вісімдесят люменів шість з половиною годин сто чотири метри і п'ятсот люменів три години тридцять хвилин сто сорок метрів. Подвійне натискання на будь-яку з кнопок активує у нас турборежим у вісімсот люменів дві з половиною години, це буде нейтральне світло. Під час роботи ліхтаря, якщо ми натискаємо другу кнопку, він перейде у нас в іншу температуру світла. Режими будуть ті самі, як і час роботи. Кнопка Y у нас завжди відповідає за тепле світло. По замовчуванню у нас є три режими, і натискання утримання її активує, і так само затискання вимикає це світло. Кнопка W, в ній запрограмовано і холодне, і нейтральне світло. Режим вибраний запам'ятовується. Наразі у нас вибране холодне світло. Вимикаємо ліхтарик і переводимо ліхтар в режим нейтрального світла. Натискаємо і утримаємо кнопку, і ліхтарик перейшов в режим нейтрального. Натискаємо, утримаємо, і ліхтарик перейшов в холодне світло. Трішки неінтуїтивно, але така система реалізована в ліхтарі. Крім того, в ліхтарі є червоне світло десять люменів. Червоне світло може бути активоване подвійним натисканням на будь-яку з кнопок. Коротке натискання перемикає на другий режим, блимання з яскравістю десять люменів. Відповідно, можна зробити як маячок, повісити ліхтарик десь на спорядження. Nitecore U T двадцять сім. Ліхтарик для спорту, в принципі, оптимальний для природи, для трейлів. Широка засвітка, непогана далекобійність. Засвітка починається майже під ногами, непоганий промінь з плавним хотспотом. З мінусів нема мінімального режиму. З цікавих особливостей, ліхтарик, попрацювавши деякий час, накопичує світло в світлонакопичувальних вставках всередині корпусу, і його легше знайти десь, якщо ми його впустили або вимкнули і десь поклали. Nitecore U T двадцять сім. Тепле світло. Мінімальний режим сто люменів достатній для пересування, для бігу, для економного використання ліхтаря. Приємне світло з трохи жовтуватим відтінком, можна пересуватися в туман, дощ, пилюку, в дим. Відповідно, буде максимальна пробивна спроможність променя і зір буде мінімально напружуватись.
Перемикаємо режим на нейтральне світло і бачимо ті самі три режими, ті самі потужності, просто кольорова температура інша. Перемикаємось на холодне світло, ті самі три режими. Різниця в тому, що холодне світло більш далекобійно сприймається нашим оком і, відповідно, можна далі з ним бачити. По режимах те саме, але воно більш напружує наш погляд, відповідно, тут кожен сам обере, для яких ситуацій, яку кольорову температуру йому використовувати. Перемикання між теплим, між нейтральним і холодним світлом, як на мене, ну таке не дуже інтуїтивне, і комбінація клавіш не найкращим чином підібрана, щоб вона була такою швидко запам'ятовувалася. Принаймні в ліхтарях Nitecore це в мене наразі викликало ряд питань, бо все ж таки багато різних ліхтарів, і запам'ятати інструкцію до конкретної моделі з специфічним керуванням, ну, досить важко буває. Червоне світло присутнє і турборежим доступний з усіх режимів, це нейтральне світло подвійним натисканням на будь-яку кнопку. При вимкненому ліхтарі у нас світиться світлонакопичувальні елементи всередині корпусу, що дозволяють його побачити, а подвійне натискання на будь-яку кнопку активує червоний режим десять люменів, здається. В принципі, стовбури дерев видно метрів на п'ять. Пересування по кущах в кімнаті можливо, а от біг заняття спортом ні, оскільки світло заливне і немає виділеного хотспоту. Якби він був, було б трішки краще.
Щодо кольорового рішення, білий корпус виглядає дуже презентабельно, але от ремінець ми бачимо досить таки маркий, враховуючи тим паче, що біла смужка у нас в нижній частині. І варто нам покласти ліхтарик на брудну поверхню, як ця біла смужка вбирає в себе весь сором. Можна її, звісно, перевернути. Ну і враховуючи, що ліхтар має прорізи, ремінець можна завжди зняти і випрати, щоб він знову був чистий та білий. Ось такий ліхтарик Nitecore U T двадцять сім. З одного боку, це досить специфічний ліхтарик для спортсменів, який не має мінімальних режимів і має мінімальний режим сто люменів. З іншого боку, ліхтарик має дуже якісне цікаве світло, яке підійде всім. Ліхтарик може бути цікавим на подарунок людям, які не вибагливі і, скажімо так, не фонарьовщики, ті, хто не балований якимись особливими ліхтарями і хитрим керуванням. Тут керування насправді трішки заморочене і без інструкції перемикання холодного теплого світлу не розібратися, оскільки натискання і утримання кнопки – це дуже невластива функція для ліхтарів Nitecore. У всьому іншому ліхтарик цікавий, якісний, літієвий акумулятор та можливість використовувати міні-пальчикові батарейки робить його універсальним. Щодо використання, то знайома використовує такий ліхтарик уже майже рік, і ніяких нарікань на роботу попередньої версії без нейтрального світла у неї не було. Тепле світло і холодне світло повністю покриває потреби людини. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання на промокод та знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!